Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Територія успіху». Наш гість – засновник кафедри редагування та основ журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка, доцент Андрій Близнюк. Тема нашої розмови в студії «Журналістика в демократичному суспільстві». Ну, така дуже широка тема, але я думаю, ми її звузимо до більш такої,
До нашої регіональної насамперед.
до особливостей нашого регіонального життя-буття. Ну, для вас не секрет, ми знаємо, що свого часу журналісти готували тільки в двох місцях – в Києві, і в Київському університеті, і в Львівському.
Ну, спочатку Харківський був, потім переїхав в Київ, так, да.
Та, ну, там ще, ну, це вже потім. От сьогодні майже кожен обласний центр готує журналістів або ж, як сказати, людей приближених.
40 вузів України готує журналістів, 22 готує видавців і, здається, 12-14 готують рекламщиків.
Як ви вважаєте, чи не забагато? Раніше їх було дуже мало, а сьогодні багато. Готуються, але відбувається щось таке, що, ну, як сказати, ну, часом не завжди якісно це все робиться. І от на вході багато, а на виході десь діваються журналісти.
Зрозуміло. Ви знаєте, я коли починав робити першу ліцензійну справу по відкриттю бакалаврату видавничої справи та редагування, це один з напрямків журналістики, я про це думав і дуже переживав, щоб наші студенти на виході, вже будучи бакалаврами видавничої справи, прийшли на журналістику і вони себе щось являли. Переживав цього і тому взяв тоді, ну, скажімо так, курс на те, щоб залучати до навчання не тільки викладачів Житомирського університету імені Франка, які розкажуть і про історію, про філософію, про історію видавничої справи, про такі загальні предмети, які потребують вивчення теоретичного, а і залучав практиків, вас, зокрема, так? Пана Головецького, запрошував до співпраці працівників радіо, працівників газет, пані Давидова, пані Безверха, пані Зайко, людей, які працювали, мали досвід. Ну і, як виявилося, дійсно, це продуктивний був шлях, тому за ці всі вже, скільки вже? 14 років, як вона існує.
Це вже скільки випусків було?
З 2002 року ми почали.
До речі, багато пройшло через наше телебачення, радіо вже працівників і...
Так. І я ні в бесідах офіційних, ні в бесідах поза офіційними якимись аспектами я не чув нарікань на те, що ми щось поганого підготували. Тому якість є.
Ось дивіться, я собі виписав такі слова, що ось, значить, публіцист радянського часу, ви ж знаєте, Анатолій Аграновський казав: в журналістику не приглашають і не привлекають, в журналістику совращають.
Аграновський, так.
<laughs> Совращають.
Соблазняють, да.
Да, це, Да.
Да.
Чи
Справа в тому, що дійсно, якщо в радянські часи можна було говорити, що там можна йти за статусом, можна йти було в журналістику за матеріальними якимись благами, тому що журналістів небагато, вони, ну, скажімо так, були певною такою елітою суспільства. То сьогодні, давайте говорити відверто, журналіст, студент, який закінчить наше навчання, приходить працювати в газету, на телебачення, на радіо, він отримує мінімальну зарплату. 1,5, 2. І це при тому, що він щоденно носиться по місту, по району, по області, кожного дня має знімати сюжети, збирає інформацію, обробляє, подає.
збирає інформацію.
В нього немає, от 18:00 закінчить, пішов додому. Ви знаєте чудово, що 18 – це ще не кінець роботи. Тому що, наприклад, там приїхала на останні часи приїхала 95-та бригада на ротацію. Треба їх зустріти, зробити матеріал. І чекають їх з 20-ї і до 3-4 ранку, тому що матеріал має бути.
Це дуже регламентована робота, так?
Так.
І
Вона не має з по.
це такий своєрідний безконечний біг, як ото в тунелі десь біжиш до того світла, тільки добіг, а потім знов треба бігти.
Журналіст це постійно. Да. Тому і це дійсно треба соблазнити на цю роботу. Це не просто намагання отримати гроші. В цій професії багато грошей не заробиш. Не мені вам розказувати. В цій професії знаходять себе, реалізують себе ті потаємні давні, скажімо так, дитячі мрії. Ну, гарні такі слова, служити суспільству, бути корисним, намагатися змінити суспільство на краще і так далі.
От пригадуєте, може ви ще, я ще, моє покоління, ви трохи молодший, був фільм поставлений Герасимовим «Журналіст».
Так далі.
І скільки хлинуло тоді після того фільму на факультет журналістики, там було по 20 чоловік на одне місце в Київському університеті.
Да.
От.
Але в ті часи, не забуваємо, тут була ще дуже серйозна політична складова, навіть партійна складова. Ви самі знаєте, що на журфаки без корочки члена партії або члена ВЛКСМ на заняття не брали.
Ну, зараз зовсім інше.
Сьогодні зовсім інша ситуація, тому на це ніхто не звертає.
Звичайно.
Чи ти релігійна персона, чи ти атеїст, чи то якої ти партії належиш, на це ніхто не звертає при прийомі документів і під час навчання.
Тому що журналістика сьогодні, ну, ми говоримо про демократію і про свободу слова.
Так.
Скажімо, от готові сьогоднішні журналісти, яких ви виховуєте, не тільки ви, а й інші колеги, весь колектив, чи готові вони користуватись влучно цією зброєю, яким є слово, якою є слово?
Весь колектив кафедри, так.
Да.
Ну, Скажу те, що насамперед ми їх навчаємо основним принципам, основним стандартам журналістики. Це те, що слово має бути зваженим, слово має бути об'єктивним, що воно має враховувати різні точки зору, різні підходи показувати. Не може бути, як на превеликий жаль, в деяких наших колег по цеху одна точка зору начальник управління.
Тобто ви вчите журналістики, яка є за стандартами демократичного суспільства.
За стандартами, звичайно. За стандартами, які прописані в паперах BBC, ОБСЄ, стандарти, які прописані в підручниках журналістики і так далі. Так далі.
Ну, це фактично стандарти європейської журналістики.
Журналіст може... Європейська, звичайно. Журналіст може бути партійним, може поділяти інтереси тієї чи іншої релігійної конфесії, але в своєму матеріалі він має показати одну точку зору і другу точку зору.
І при тому бути безстороннім, бути рівним.
Так, намагатись бути безстороннім. Якраз ми, готуючись до ефіру, говорили з вами, згадуючи ім'я дуже відомого свої часи журналіста Піховшека, який років 8-6 назад був дуже популярний, його ім'я звучало на всіх каналах, а сьогодні його ніхто не пам'ятає, тому що він ліг під партію і пропав.
А от такі поняття, як об'єктивність, безсторонність і патріотизм. От, ну, якщо бути безстороннім, таким вже, так сказати, то тут треба бути,
Тут ви зачепили серйозну проблему, тому що,
скажімо, особливо в наш час, період, коли Україна в стані війни.
так, ось якраз про це я хочу сказати. Сьогодні, ну, ми стикаємося з тим, що іноді, виходячи з позиції патріотизму, треба щось, можливо, свідомо і не договорювати. Свідомо якісь факти зменшувати їхню значущість, а інші факти збільшувати. Тому що журналіст, не забуваємо, як би ми до цього не ставилися, він все одно залишається бійцем ідеологічного фронту. Журналіст залишається людиною, яка формує світогляд. Його матеріали сприймають, читають, і на основі цих матеріалів ми, не перебуваючи ні в Краматорську, ні в Донецьку, ні в Луганську, ми уявляємо собі, що там відбувається. І якщо журналіст буде писати «ай, все пропало, все пропало» і так далі, то, вибачте, він викличе панічні настрої у суспільстві. Тому десь, можливо, у цих питаннях, мені тяжко говорити про іншу ситуацію, тому що ми зараз всі переживаємо період війни, чи називаємо його офіційно АТО. Але журналіст в даному випадку має відходити, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, має відходити від норм об'єктивної журналістики, а бути патріотом. Тому що ми, на превеликий жаль, знаємо, у нас деякі видання, зокрема, одна з газет, яка не так давно скандально прославилася своїми, ну, скажімо так, антидержавними, антинаціональними виступами називає війну на Сході громадянська війна, уряд, який є в Житомирі, в Україні, фашистським.
Ну, це вже якась пропаганда, це зайняли позицію непатріотичну.
Дійсно, і наші журналісти звернулися в СБУ з приводу цієї газети. Ну, думаємо, що цю газету, вірніше, газетенку цю закриють. Але людина – це член спілки журналістів. В нього працюють журналісти. І тому я вважаю, повторю ще раз, що журналіст, патріот-журналіст в період війни має, ну, скажімо так, трошки інше підходити до стандартів журналістики.
Ну, для того, щоб бути патріотом, не треба ж бити в груди себе і писати, що я патріот.
Ні. Патріот – це той, хто щось робить для держави.
Але коли так матеріал підготовлений, має бути так, що там дійсно видно, що це написав його патріот.
Да.
Так.
Використовуючи багатство української мови, використовуючи українські образи, використовуючи українську тематику, врешті-решт, і використовуючи оте поняття, що ми з вами давним-давно говоримо, патріотизм.
Ну, ясно, що навчати журналістів треба не на кращих зразках. На яких зразках вчите ви сьогодні журналістів на кафедрі, скажімо?
Ви знаєте, ми цього року вперше не брали саме спеціальну журналістика, вперше цього року перший раз.
На зразках якої журналістики?
Всі попередні роки в нас була видавнича справа, це майже всі роки. В минулого року вперше реклама та піар, тобто зв'язки з громадськістю, public relation. І цього року вперше журналісти. Ну, ще в ті роки, навчаючи в видавничій справі, насамперед брали як взірці, це те, що пропонує підручник. Як би там не йшло, але підручник вже готується з кращих зразків. Неодноразово ми зверталися до наших колег в районні газети, в обласні газети, до вас зверталися на телебачення, щоб отримати зразки на погляд редакторів кращих інтерв'ю, заміток, статей, щоб на цьому матеріалі навчатися. Якщо говоримо про спосіб, про верстку видань, то ми завжди зверталися до наших колег, друзів, до наших студентів, які виїздять за кордон, що вони привозили нам зразки друкованої продукції.
От цікаво, як зараз, сьогодні, які там базові видання є, ну, для практики.
У нас є видання і французькі, у нас є видання Єгипта, є та видання американські, є різні. Назви нам не стільки важливі, скажу чесно.
Ні, я маю на увазі для проведення практики, значить, для практикування студентів, які видання є базовими сьогодні в Житомирі, скажімо, куди вони ходять.
Вони на практику ходять в усі видання. Ну, зауважимо, як буквально ми перед початком говорили, що в місті Житомирі Вересень 2015 року було зареєстровано 245 видань. Ну, смішна, смішна цифра для міста Житомира. Виходить близько десятка, але зареєстрована така кількість. Звичайно, з багатьох причин ми не можемо послати в ті видання, які ми хочемо послати. Тому що для того, щоб, наприклад, умовно, не хочу підвищувати або принижуючи якесь видання, або, наприклад, якесь інфо в Новограді, або є газета там «Тайм» в Коростені, відправляти туди дітей, треба дати їм відрядження, треба дати їм житло, надати їм можливості перебування, бо це практика 5 тижнів. На превеликий жаль, ми змушені обмежитись тим, що направляємо на практику туди, де вони проживають. Тому що фінанси, вибачте, державний вуз не отримує на всі потреби з бюджету України. А з контрактних грошей ми не маємо права витрачати це на практику. Тому вони йдуть там, в ті місця, де проживають.
Ну, от журналістику називають четвертою владою, та й по суті вона є четвертою владою. От. Але ж ви знаєте, що влада що розбещує часом, так?
По суті. Да.
І розхитує духовний стержень, як ми кажемо. От. Як ви запобігаєте от такому явищу, щоб цей стержень не був розхитаний?
Ну, буквально останній приклад, ви знаєте, що...
Мова йде про етику.
Я зрозумів. Сьогодні ми знаємо, що відбулося перший день засідання Державної думи в Росії, і вони визнають про те, що там збільшилася в рази кількість медійних персон. Там з'явилося дуже багато журналістів, людей, які працюють в медіа, тому що вони узнаваємі, вони їхні обличчя знають і так далі.
Ну, тобто вони перейшли з журналістики в політику, стали політиками.
В політику. В нас той самий процес і теж був. Ви пам'ятаєте, Верховна Рада в цього останнього скликання дуже багато колишніх журналістів, вони зараз у владі. І той самий Шевченко, і інші. Але якщо ми говоримо про Житомир, то я б не сказав, що в Житомирі журналістика – це четверта влада. Журналістика в Житомирі, вона намагається бути четвертою владою, тому що, піднімаючи різноманітні гострі питання, не завжди бачиш реакцію на ці запити від суспільства, від влади. Згадайте, в радянські часи було законодавство, яке передбачало, у випадку, якщо газета чи телеканал подає критичний матеріал, протягом 30 днів має бути відповідь. І там мав бути реальне покарання для того, хто був в чомусь винний. Сьогодні такого положення немає, і тому відповіді на критичні зауваження як вашого телеканалу, як і наших газет обласних і районних, у нас зараз такого немає.
Ну,
Але студенти, вони з надією йдуть на цю спеціальність, вони працюють у журналістиці, вони бачать, що вони можуть щось змінити. Тому що, ну, вибачте, вони своїми публікаціями, своїми сюжетами є певним гвіздком у м'якому кріслі влади, яке заважає йому м'яко сидіти і спокійно собі відпочивати на робочому місці. Тому студенти знають, що вони можуть щось змінити, і вони це намагаються це зробити. Хоча побачимо, що може пройде років з 5-10, ми побачимо, що більшість журналістів будуть вже молоді випускники нашого факультету, і, можливо, тоді щось зміниться в нашій області, в нашій державі.
Ну, сьогодні дуже багато розмов про свободу слова, про те, що треба створити громадське суспільне мовлення, зокрема, якщо про телебачення, про друковані засоби, ми говоримо, що їх треба роздержавлювати.
Так.
І цей процес вже продовжується, йде, причому не один рік.
І цей процес вже йде.
От, але в основі цього ж має, мабуть, бути, ну що таке свобода? Свобода настає тоді,
Це річ дуже відносна.
коли є економічна свобода, так, тоді може виникти ще якась свобода.
Дивіться, буквально вчора в мене на четвертому курсі була лекція якраз про свободу слова, ми про це говорили. І я говорив, що свобода – це категорія дуже відносна. За традицією, за радянською традицією чи або пострадянською традицією, ми вважаємо, що свобода слова – це насамперед свобода від державного втиску. Сьогодні ми ж говоримо про інше. Сьогодні ми говоримо про свободу від економічного, від олігархів, свободу від політичного, від партійних партій, свободу від особистих, тому що журналіст, маючи там своїх друзів, приятелів в якійсь сфері, він не зможе про цю сферу критично писати, тому що так чи інакше він зачепить інтереси свого приятеля.
А от скажіть, будь ласка, ну це ж ви знаєте цю практику, коли журналіст одержує дуже маленьку зарплату, чи може він бути вільним від...
Не дарма говорять, що журналістика – це друга давня професія. Я говорю своїм студентам, що журналістика – це перша давня професія.
Чи не є тут спокуса до якоїсь продажності?
Звичайно, є. Звичайно, є. Мені розказував багато з моїх студентів, які були у вас на практиці, в інших редакціях, що приходили на якесь місце події, їм клали в кишеньку гроші. Добре про нас зніми сюжет. Або там добре напиши про нас статтю. Справа в тому, що це люди, вони живуть в суспільстві.
Це те, що називається джинса, так? Тут вже.
Джинса, можливо, да, але джинса – це більш вузько спрямоване, вузько специфічне, насамперед з точки зору політичного. А тут ми говоримо про те, що журналісти перебувають в суспільстві, а бути в суспільстві, бути вільним від його пороків навряд чи можливо.
Саме оце те, що <clears throat> ті чи інші персони намагаються якось схилити до себе журналіста, це якраз і проявляється в тому, що вони розуміють, що журналіста щось є, якась сила, яка може змінити точку зору на це явище чи на цю персону в суспільстві. Але дуже надзвичайно смішно, кожного разу я дивлюся, як проходить 6 червня, День журналіста, коли судові органи забирають до себе своїх журналістів, які про них пишуть, як коли податкові до себе своїх, коли МВДшні до себе своїх забирають, коли міська влада про тих, хто про них пише, до себе забирає. Кожен з керівників, кожна з силових структур або кожен з структур, які щось роблять в місті або в області, намагаються, ну, скажімо так, вибачте за фразу, прикормити журналістів, щоб потім вони про них краще писали.
А який же тут вихід, щоб не розбирали цих журналістів по кишенях, чи як його назвати? Очевидно, єдиний, так як в демократичних суспільствах, якщо за демократію ж треба платити, то хай платить все суспільство, так, щоб журналіст був об'єктивний.
Так. Так, тому ми говоримо про те, що має бути суспільне телебачення, що мають бути газети незалежні ні від бізнесу, ні від політики. Згадайте один з взірців, який нам пропонується у суспільному телебаченні, то є взірець BBC. Але кожен громадянин Британської імперії, він платить певний відсоток від своїх доходів на існування BBC. І тому на BBC немає ні політичної реклами, ні реклами взагалі.
Я був ще в 2002 році на BBC, то там нам розповідали, що 600 фунтів кожна сім'я платить, не кожна домогосподарство.
Так, так. І за цей рахунок можна жити, за цей рахунок можна поставити журналісту хорошу зарплату, за яку він буде знати, що він візьме ще щось на стороні, а і про це дізнаються.
А якщо не платять,
Він втратить своє місце роботи, він втратить своє реноме, репутацію, і з ним ніхто не захоче заключати далі контракт на роботу. То ще один нюанс. В європейських державах журналіст, ну, вони на контракті. Да, у нас є теж подібне за контракту, але там набагато гостріше дивляться на етичну складову. І якщо щось, да, дотримання стандартів скоріше.
професійний рівень. От дивіться, стандартів, ну ясно, стандарти, то це ж, щоб дотриматись стандартів, то треба бути професіоналом, так же чи ні?
Звичайно, звичайно.
Бо можна прочитати, який стандарт там зробити операцію, а ти ж її не робив. Треба одне знати, а друге вміти і швидко це зробити. Ну, професійно, це ж.
Так.
Справа в тому, тут ще одна. Ну, спілкуючись з Мозговим нашим, вибачте, з Мостовим, керівником комісії з етики, він не раз сказав, що вони мають досвід спілкування з європейськими комісіями подібними. І європейські комісії, якщо у випадку десь є звернення щодо неетичної поведінки журналіста, десь він там спродався, грубо кажучи, да, то вони виносять рішення і позбавляють карти, професійної карти журналіста, і його не беруть ніде на роботу. Уявіть собі нашу ситуацію, Україну, Житомирщину, де позбавляють от якогось журналістів за неетичну поведінку, ну, то саме, що ми згадували статтю або редакцію, яка писала про фашизм в Житомирі. Позбавляють його професійної приналежності, ну і що?
То точність і достовірність там перевіряються дуже ретельно.
Тому, так.
От, з одного джерела ніхто інформацію не бере, з одного джерела.
Тому що там ще одна складова, звичайно. Там ще одна складова є, там є відповідальність журналіста за свої слова. Це друга складова свободи слова. З одної сторони, ти можеш писати все, що захочеш, знімати все, що захочеш, а з іншої сторони, якщо щось не так написав, відповідальність судову.
Ти несеш відповідальність.
Від не просто там морально ай-яй-яй пальчиком погрозив, а по суду. На 2000 доларів, чи євро, чи фунтів, чи на 5, чи на 10. І коли ти втратиш будинок, втратиш машину, втратиш все своє майно за неправильне написане прізвище, або неправильно протрактовану подію, або протрактовану так, як її заплатили, то людина буде думати, що вона робить. На жаль, нам до цього ще росте і росте. А може, ще й не на щастя.
Ну, рости разом з суспільством.
Так, наше суспільство просто не готове до, вибачте, до такої фрази, до...
Тому що політична система, коли в нас багато партій, коли кожна партія там, як би сказати, дуже невиразно себе поводить і непослідовно.
Ну, давайте говорити відверто про те, що наші партії надзвичайно подібні. Якщо прочитати політичну програму однієї партії, іншої партії, третьої партії, вони практично однакові. Тому говорити про те, що вони різноманітні і різні шляхи розвитку, навряд чи. У нас є просто різні персони, які очолюють ці партії.
Андрію Сергійовичу, ясно, що розмова може ще довго продовжуватись, але хотілося б вже на завершення запитати, чим ви пораділи в перший день, коли побачили цих студентів, наскільки вони, як би сказати, сьогодні дійсно їх спокусили <laughs> на цю професію?
Так. Дійсно, ми зараз з колегами їздимо по районам, ходимо по школам, спокушаємо їх, розказуємо про те, яка у нас спеціальність, що ми є, що ми ось такі-то хороші, до чого ми готуємо.
Спеціальність, в принципі, нібито популярна, тому що журналістика – це давно на слуху у багатьох, але публічна професія, буквально з першого заняття я говорю своїм студентам, що ви публічні особи.
Публічна професія.
Ви не маєте права носити різноманітний колір волосся, не маєте права носити на собі різноманітні наколки, тому що це ваше особисте життя. Але прийшовши в редакцію, ви будете представляти редакцію. І прийшовши на наколках фаєром і так далі, прийшовши на прес-конференцію, по вас будуть судити по каналу. Дивіться, як виступають ведучі каналу 1+1, ICTV, як виступають на інших телеканалах. Це обличчя каналу. Ви теж обличчя маєте бути. І що радує, кожного разу, кожного вересня радує те, що нам люди вірять, віддають своїх дітей на навчання. І, наприклад, цього року мені страшенно було приємно те, що ми з колегами набрали 65 студентів на 0 бюджетних місць. У нас немає бюджетних місць, але 65 студентів у нас навчається. І вони вже, дехто з вас вже приходив, дехто з них вже до вас приходив, тому що вони вже можуть працювати. У нас є така норма.
Єдине побажання, ви говорили, що є теорія, є історія, а є практика журналістська.
Так.
Треба, щоб з першого дня вони вчилися писати, розмовляти, брати інтерв'ю.
Вони на практику. Ми цим займаємося. Вони, наприклад, мені на екзамен мають здати кожен по 5 публікацій. Або на 5 сюжетів, які будуть знімати у вас на телебаченні або на радіо. Колеги так само ставлять завдання, що вони працювали. Влітку в них чекає 3 тижні практики. Тому ми думаємо, що наша молода зміна журналістів, яка йде нам на зміну, буде, хочеться думати, не гірше за нас.
Ну що ж, ми з вами давно вже співпрацюємо. Я сподіваюся на те, що ваша робота і наша приведе до того, що появляться нові імена, нові обличчя, нові, ну не генії, то в всякому разі видатні і не гірші нас, так.
Так, дякую за співпрацю. Не гірші нас. Так.
І через нас прийдуть ще на інші канали, там, на загальноукраїнську.
Але дай Бог, єдине, що хочу побажати, щоб перейшли на інші канали, але були, працювали в державі України, а не так, як деякі з наших вами випускників, які зараз в Росії, і, на превеликий жаль, ну, ганьблять нашу журналістику.
Ганьблять ще й журналістику нашу. Ну, ганьба їм, але ж то й наша ганьба.
То наші кадри колишні, уви.